Вітаємо в нашому ігровому ефірі. Сьогодні наша програма «Заповідник по-новому». Ми почитаємо дуже цікавий сюжет. Авторка Світлана Анохіна, вона музикант, автор дитячих казок, дитячих оповідань. І зараз ми прочитаємо вперше цей сюжет «Заповідник по-новому». Сюжет присвячено усім для розкриття дружніх взаємин. В одному звичайному заповіднику мешкали звичайні тварини. Кожен мав свою територію, всім жителям вистачало місця, і ніхто нікому не заважав. Люди підтримували природні умови, допомагали тваринам, але поступово інтерес до мешканців заповідника згасав. Людей почала більше захоплювати інформаційна мережа, інтернет, сучасні технології. На тваринах охоче милувалися в зоопарках та цирках, захоплюючись досягненнями чотирилапих артистів. Жителям заповідника стало бракувати уваги та звичайної підтримки з боку людей. Мешканцям фауни потрібно зробити складний вибір, як жити далі. На центральну галявину лісу вікових дубів зібралися всі представники тваринного світу: тигри та сім'я левів, стримуючи хижий інстинкт агресії, боягузливі зайчики, хом'ячки, ховрахи та інша дрібнота. Птахи розсілися на гілках дубів, боязко озираючись на всі боки, готові спалахнути при першій же небезпеці. Навіть кроти вибралися зі своїх нір. Усіх хвилювало питання про подальше проживання. Звірі перемовлялися та шукали вихід. Шумні, метушливі сороки підхоплювали уривки фраз, голосно кричали, і луна вторила лісом. Що робити? Що? Нахабніли люди, люди. Ми разом чи нарізно, нарізно, разом. На середину узлісся вийшов бурий ведмідь та запропонував тимчасове перемир'я. Довго обговорювали деталі, як краще зробити, голосували. Нарешті вирішили, що в вихідні дні під час відвідувань заповідника туристами всі звіринні інстинкти трансформувати у високу згоду. Ми одна країна, <clears throat> дружна сім'я. Коли туристи побачили на лужку стрибаючих зайчиків, а поряд сплячу зграю вовків, граючих лисят із ведмежатами, то дуже здивувалися.
Звістка про дивні зміни у заповіднику швидко поширилася на весь світ. Приплив відвідувачів різко збільшився, з'явилися публікації, фільми на цю тему. Університети проводили наукові дослідження щодо аномально феноменальних змін. Під заповідник було виділено нові території та кошти. Люди підтримували інтереси тваринного світу, враховували їхні потреби та з повагою ставилися до ореолу проживання, до всього, де всього стало достатньо. Звіри звикли до нових відносин і без агресії жили не лише в екскурсійні дні. Хижаки все частіше харчувалися рослинною їжею. Нові відносини стали способом життя. Тварини розширювали свої можливості, а люди розкривали нові закони природи. Експеримент продовжується. Ось такий сюжет щойно ви почули. І ну, у нас тут таке є цікаве запитання, яке я сьогодні в дитячій аудиторії озвучував. Хотілося б якусь відповідь, коментарі також зараз почути. Ну, от якщо заповідник за новим стилем життя, по суті, став таким гуманним середовищем проживання звірів, за принципом «ми одна родина, дружна, дружня сім'я», то як такі гуманні ідеї можна втілювати у життя вже в такому людському середовищі? От, будь ласка, хто хоче свій коментар озвучити? Чи добре звук було почути запитання, чи повторити запитання?
Не, ну я это услышал, я думаю, что и другие услышали. Вот. Про гуманные отношения, да, в заповеднике.
Да-да-да, саме так.
Чтобы привлечь туристов, да?
Да, не тільки туристів, ще й наукові експерименти, фінансування і взагалі заявити про себе на весь світ. Так, глобальна така була мета, ідея. Ну от як бачимо, тут насправді і реакції та ідеї і реакції на почуті сюжети, вони, ми бачимо, доволі таки несподівані. Ну, чи сподобався цей сюжет взагалі вам, <laughs> шановні слухачі?
А можно на русском ответить?
Да,
Будь ласка.
Нет, идея очень хороша. И сюжет интересный. И тут, в общем-то, очень много побочных линий может быть. И вообще, ну, наша обстановка как-то наводит на грустные мысли. Вот. И как-то вот не развивается <laughs> дальше.
Не очень понравилось. Звучит как будто как какая-то сказка. <laughs> И все.
Ну, это сказка же и есть, по сути.
Так, це за жанром дійсно оповідання казка, так. Але ж кожна байка, кожна казка має свою мораль. От наскільки дійсно людство здатне на такі вчинки, отак згуртуватися, не заради якогось тимчасового ефекту, якихось там інвестицій, хоча це теж, ну, всі фактори життя маємо враховувати, але якщо далі дивитися, то тут доволі такий сюжет глибокий за змістом. Ну і малі форми — це дуже такі важливі моменти, тому що сьогодні в таку еру інформаційних технологій, в обмеженості часу дуже важко. Ми бачимо, як шкільна освіта вже з перших років дорослої школи, так званого етапу п'ятого класу і далі. Ми сьогодні після того провели такий імпровізований сюжет з Денисом Новіковим, чи легко бути п'ятикласником, і він в шостому вже от зараз. І він озвучив свої такі враження, спогади, думки. От, і Яніна, яка в четвертому, вона відповіла про те, що, ну, вона, в принципі, не боїться п'ятого класу, що воно буде важко, буде навантаження, але буде багато цікавого. От тут сюжет такий, що звірі собі експеримент придумали, для них було <laughs> багато цікавого, до речі, і вони ж в цьому плані, ну, можна сказати так, що виграли. Хоча треба бути реалістами, там є і плюси, і мінуси, і, ну так, картинка має бути об'єктивна, щоб там все було показано, і ми об'єктивно можемо як їжу споживати якісь страви. Ми вже знаємо, там різні смаки будуть, не тільки те, що реклама нам намалює. Ну, тут сюжет такий доволі неоднозначний. Які ще будуть ваші коментарі, тому що в нас, я бачу, трошки обмежений ефірний час.
Ну да. Ну, я могу сказать, что меня как бы зацепило. Первое это то, что первое это ограниченный мир, да, это заповедник, он ограниченный. Такой вот, Мир, ну, маленький мир. А вокруг существует большой мир, да? Там, где и люди, и, наверное, другие животные <laughs> тоже <clears throat> живут по разным законам. Вот. И в этом ограниченном мире, да, ну вот, как бы вдруг наступило перемирие, да, вдруг. Ну, как-то это, что бурый медведь сказал или что там, <laughs> кто там это, хозяин этого мира было, этого заповедника. Вот. Ну, да, в общем, старший. И, соответственно, как бы это, ну, по идее, вызвало положительный эффект, да? Ну, вот должен вызвать положительный эффект. Привлечение людей, инвестиций и внимания, да, в конечном итоге. Так, то есть такая идея идет. То есть действительно, может быть, что-то зависит от таких, скажем, простых людей, да. Сейчас же такая вот другая есть концепция, там где-то вверху принимают какие-то решения, а потом уже там все остальные это строятся и выполняют их. А тут как бы в отдельном королевстве, в отдельном заповеднике вот решили как-то поменять систему отношений. Ну, интересно, мне интересно было.
Дякую, цікавий коментар. Ну, як бачите, якщо серед вас є бажаючі охочі приєднатися до таких ігрових ефірів, де є такі можливості для релаксації. Ну, я вже сьогодні не буду цього пропонувати. Є ще така цікава вправа для релаксації з серії матеріалів нової української школи, але я вибрав лише тільки одну, тому що там, ну, забагато, знаєте, всю інформацію треба, як то кажуть, шукати, вибирати, фільтрувати. Але є там така одна маленька фішка, значить, квітка і свічка. От в одній руці в нас квітка, яку ми уявляємо, в іншій руці свічка. Ну і там треба трошки пофантазувати, подихати, і такі моменти зробити. Ну, це в нас є окремий сюжет, якщо захочете, то вже можна подивитися, або якщо захочете долучитися до наших ефірів, то там ми зможемо з цими квітками і свічками трошки пофантазувати. Ну, ось таким чином я написав тут контакти, електронну пошту.
Да.
Усю інформацію, тому дякую за увагу. Якщо ще якісь коментарі, будь ласка, якщо немає, то.
Есть, да, вопросы, є питання до Леонида. Ну, смотрите, если вопросов нет, то благодарим Леонида за информацию и вообще за деятельность, которую он проводит среди подрастающего поколения.
Дякую. Ну,
Держит руку на пульсе.
ми проводимо і не тільки серед підростаючого покоління, а і серед дітей, і серед батьків, тому що сьогодні процес освітній онлайн, він в такому, скажімо так, ідейному змісті, в таких реаліях відбувається, що насправді треба навпаки не якось там маскуватися під те, що діти це одне, батьки то інше. Ні, навпаки, ми придумаємо такі спільні творчі ігри, творчі завдання, от, творчі діалоги для того, щоб діти з батьками змогли знайти справжній діалог поколінь. Я тут бачу, не буду, бачу, <laughs> вітаю тих, хто в нас бере участь у тому, і якраз то живий приклад, про що я говорю, от, то насправді лише допомагає нам от в такому діалозі поколінь знаходити спільну мову, порозуміння. От, і те, що звірям вдалося в тому заповіднику зробити, людям цілком реально також, просто люди це трошечки або лінуються, або не приділяють тому часу, або просто себе трошки якби недооцінюють. То я хочу побажати, щоб свої творчі можливості, ну саме на такому форматі діалогу поколінь, все-таки ми пробували і робили. От і все. Дякую за увагу.
Да.